Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кімвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву. Як людина може виявляти любов і до кого вона може її виявляти?
Добрий день, дітки. Ні, мені треба когось старших. Може,
Наталія Іванівна.
Покличте когось, дітки. Наталя, це ти. Скільки років?
О, багато.
Я нічого, супер. Я маю трьох діток, донечок, та ми вже п'ять років в Винниках. Ну, вчаться вже. Вчаться, так. Сонечко, тебе болить? Це твої роботи? Хто це?
Кожен листок має свою історію. Колись він забавлявся з вітром на пишній кроні, а зараз лише мріє про те, щоб з нього хтось зробив осінній букет. Так як я мрію про сім'ю. Для одних важливим змістом життя є алкоголь, гучні забави, нескінченні п'янки. І їм, звісно, жодного діла до мене. Татова сестра влаштувала своє життя за кордоном і давно обірвала родинні зв'язки. Я залишилася самотня, як оцей листок. Ти вільний, лети! А може і я, як той листок, один крок і свобода.
Так, дякую тобі, Боже!
Всемогутній і милостивий Боже, Отче неба і землі, ласкаво просимо Тебе, Небесний Отче, поблагослови дітей-сиріт, покинутих, позбавлених даху над головою, голодних і стражденних. Зігрій їхні серця, збери їх під свої крила, щоб вони відчули Твоє піклування, сповнене любові і милосердя, і втішилися радістю, що у Тобі мають найкращого, найдобрішого Отця. Устинку, привіт! Я для тебе маю подарунок. Це навчання в кращого художника Львова. Тримай, тримай, не соромся, тримай.